Побажати вам усім.
Хай Ісус маленький, що родився нині, пошле радість, пошле щастя всій вашій родині.
Щоб пройшли весело свята, щоб сім'я була багата, щоб весела коляда щастя й радість принесла.
Хай вашу хату все зло оминає, живіть в мирі і злагоді.
Христос ся рождає!
В Вифлеємі має статися новина. Там Марія, діва чиста, нам породить Бога сина. Сяде він на трон царя, йому будуть поклонятись небеса і вся земля.
Це було дуже-дуже давно, більше двох тисяч років тому. Люди йшли від міста до міста, від села до села. Серед тих, хто йшов у Віфлеєм, були Діва Марія і Йосип. Вони саме чекали на народження дитини. Саме через те, що в той час у місті було дуже багато людей, Марії і Йосипу не знайшлося місця, де переночувати. Вони просилися і до багатих, і до бідних, але зовсім зовсім нічого не знайшлося. Єдине, що знайшли вони маленьку печеру за межами міста. Вертеп, у якому пастухи ховають теляток і ягняток від негоди.
Не бійтесь, люди чесні, я до вас посол небесний, приношу радісну новину. У Віфліємі Мати Божа народила сина.
Там, де місто Вифлеємі, в убогій стоєнці, від, віддасте свої поклони Господній дитинці.
А дорогу до Ісуса зоря сповіщає. То йдіть, браття, Він на вас чекає.
До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос родився на світ.
Свіже сіно, ясла кленові, ясна дитина, Діва Марія постіль, постіль соломи стелить для сина.
Тепле сіно, та не досить, теплу ніч у Бога просить йому Йосип.
Ісус оселиться між нами і дасть вам мир та благодать. Його прославте ви піснями, хай коляди гучні дзвенять. В небі черкають крила об крила, янголів сила, в небі ніколи пісня велична так не дзвонила.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля.